У гуртожитках Сумського державного університету нині перебувають близько тисячі семисот іноземних студентів.
Цей сюжет був в ефірі Суспільного у березні дві тисячі двадцять другого року за кілька днів до відкриття гуманітарного коридору, по якому евакуювали іноземних студентів, які навчались у вишах Сум. Сьогодні кадри з цього сюжету стали частиною фільму, створеного в Сумському державному університеті із назвою «Виходячи за межі. Історія евакуації іноземних студентів із Сум».
У нас минулого року до першої річниці евакуації виходив подкаст, присвячений евакуації. Цього року ми вирішили знов поговорити, згадати ці події, тому що вони для нашого університету, для нашого міста є надзвичайно яскравими, надзвичайно пам'ятними.
Деякі секрети створення фільму розкрив ректор університету Василь Карпуша.
Фільм побудований на діалогах із студентами і на документальних кадрах практично. Тобто це намагання дійсно, ми його знімали, коли студенти саме приїхали в місті Суми, повернулися. Там є відеоряд, який знімали і Суспільне знімало, і навіть є там, там є виступ Путіна.
The situation in Sumy was a little bad because Russia was um, circling the, the city and it was hard to get out of it.
Не всі студенти захотіли стати героями фільму, додає Марина Осюхіна, частина молодих людей дотепер налякані.
У фільмі були якісь певні розбіжності, якісь факти не співпадали, але це через те, що кожен запам'ятав ці події по-своєму. І, мабуть, в цьому є і цінність цього фільму, тому що є факти, якісь об'єктивні, але поруч із цим це суб'єктивне сприйняття кожного з учасників. Воно може відрізнятися, але воно, мабуть, має найбільшу цінність для нас, як для авторів.
Студент шостого курсу університету Шамаль Мені з Індії, один із тих, хто повернувся до Сум, говорить, що з початком повномасштабного вторгнення ситуація залишається напруженою.
We are facing a lot of problems here, like uh, electricity problem, water issues, and all of these are because of blasts and missile attacks which is going on around the city.
Ми маємо багато проблем, зокрема з електроживленням та водопостачанням. Усе через обстріли та ракетні атаки на місто.
So like, yes, we are living in slightly fearful situation.
Це трохи страшно, адже ми гадки не маємо, що може статися наступної миті.
Like what is going to happen in the next coming hour, we don't know. From the last uh, few weeks, uh, the air sirens have increased.
За останні декілька тижнів побільшало повітряних тривог та відключень світла.
Uh, there, there are power shortages. So yeah, the difficulty level of living in Sumy, in, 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 the, in, in the city has slightly increased.
Одним словом, жити в Сумах стало трохи важче.
Та не дивлячись на непросту ситуацію, студенти повертаються до Сум після консультацій з тими, хто тут вже живе, та рідними.
I chose this way to continue the study here, and I am happy to study.
Я обрав продовжити навчання, і я щасливий, що зробив це.
Sumy was second home to me.
Це місто стало для мене другим домом, бо тут починалися мої студентські роки.
I started my college life here, and I miss the people, I miss the culture, like, and the happiness we had.
Я сумував за людьми, за культурою, за тими щасливими моментами, що ми тут мали.
And once I went back to home country, to India, like I really missed, because my life is like I have my life was full stop because, because there is nothing to do.
Коли я повернувся до Індії, я дуже сумував. Моє життя ніби стало на паузу. Я не знав, що робити. Лише весь час думав, як бути далі, де продовжити навчання.
Na. Always I think about Sumy, what I have to do next, what I'll be doing next, where should I where should I continue study.
Найкращим варіантом було повернутися. Тому так, я дуже сумував за Сумами, тож вирішив повернутися.
And the best option I had was coming back to Sumy, because yes, I missed Sumy, that's why I came back Sumy.
Нині, розповів ректор університету Василь Карапуша, до них повернулось близько п'ятисот студентів.
Ми суттєво зменшили в дві тисячі чотирнадцятому році, причому це були студенти теж з певних країн, які, уряд яких проросійсько налаштовані. Вони зі сльозами на очах їхали, вони не хотіли виїжджати, тікати із міста Суми, а потім, незважаючи на все-таки те, що війна продовжилась реально з чотирнадцятого року, вони стали повертатися. Я, чесно, маю надію, піде до того, що ми будемо нарощувати, збільшувати кількість.
Як розповів Василь Карапуша, в цьому році близько п'ятдесяти іноземних студентів вступили до університету переважно на дистанційну форму навчання, але вони планують переїхати до Сум. Зараз тут перебуває близько сімдесяти студентів, які повернулись. Це в основному випускники вишу. Безпосередньо перед повномасштабним вторгненням у Сумському державному університеті навчалось дві тисячі сто п'ятдесят іноземних студентів. Під час вторгнення військ Р Ф у гуртожитках вишу перебувало тисяча сімсот п'ятдесят іноземних студентів, яких у березні дві тисячі двадцять другого року евакуювали. Фільм можна переглянути на ютуб-каналі університету. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, Новини, Суми.